Більш небезпечне, що де ми працювали, це Снігурівська громада. По протипіхотним мінам, це фактично неможливо рятуватися. Це не як в фільмах, що наступив і тобі годину чекаєш, коли там тебе хтось рятує. Такого не буває. Те, що в радіусі 50 метрів, все, нічого живого не останеться. Дуже багато речей, які можуть бути заміновані. Тобто ти пульт той же самий, вставляєш батарейки, все, воно вже спрацьовує. Ну, мабуть, більше 50 людей підірвалося. Один вижив чудом, двоє відразу померли. Ми їх туди доставали.
Огонь!
Я, Скумбрій Євген Олександрович, працюю на посаді заступника начальника частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування. В системі ДСНС працюю з 2015 року. У 2022 році, коли Росія вторглася на територію України, був змушений перевестися з посади інспектора в піротехнічний підрозділ для того, щоб допомагати людям розміновувати території. Більш небезпечне, що де ми працювали, це Снігурівська громада. Те, що було деокуповано, після деокупації території були змушені туди залучатися до розмінування. Є протипіхотні міни, які використовуються для ураження особового складу, протитанкові, протитанків, БТРів та протитранспортні міни. Ну, в першу чергу вони відрізняються формою. Так, є міни, які схожі між собою, такі як ПМН-2, ПМН-3. Вони з виду похожі, але вид ураження в них вони більше може шкоди завдати людині, другі менше. Протитанкові вони більші, їх важче замаскувати. Протитранспортні, такі як ПТМ-3, ПТМ-4, так, вони менші, ніж протитанкові, але вони більш небезпечніші, як така як ТМ-62М. Чи небезпечні, тому що вони ПТМ-3 здетоновують після магнітного коливання, тобі ж під'їжджає машина важка, допустимо, без різниці, який автомобіль, вона відчуває магнітне поле і вона відразу спрацьовує. Якщо брати протипіхотні, то є ще такі, як ПОМ-2, ПОМ-3. Вони між собою різняться тим, що ПОМ-2, вона, коли і встановлюється, вона може бути як ручного встановлення, так і дистанційного. Відрізняється від ПОМ-3 тим, що ПОМ-3, в неї є сейсмодатчик, який відчуває коливання магнітних полів і щитує шаги людини. Тобто людина тільки підходить наближається до неї, вона здетоновує, пригає на 1,5 метра над уровнем землі і спрацьовує.
Ну, найбільше їх, якщо брати до моменту деокупованої території, то це суббоєприпаси 9Н210 касети та кумулятивні осколочні бойові елементи КОБ-3Б30. Це те, що було до моменту деокупації. Це те, що нам місто обстрілювали, села обстрілювали ними. Якщо вже брати після деокупації території, то це вже і протитранспортні міни, протипіхотні міни, ОЗМ-72, і гранати, які F1, РГО, РГН встановлювали також для піхоти, для ураження її. На мою думку, найнебезпечніша міна – це протипіхотна міна ПОМ-3, також її називають медальйон. Те, що я раніше сказав, вона зчитує шаги людей та на магнітне коливання. І вона спрацьовує, вражує особовий склад або звичайну людину. Врятуватися завжди є шанс, але він дуже маленький. Це залежить від тої міни, на яку людина наступила і затронула. Якщо брати касетні елементи, якщо брати всі вибухонебезпечні предмети, людина може і затронути, вона може не здетонувати. Може наступити на датчик цілі, вона може здетонувати. Якщо брати самі міни, які встановлені інженерним способом, то протипіхотна міна, ну, це фактично неможливо рятуватися. Це не як в фільмах, що наступив і тобі годину чекаєш, коли там тебе хтось рятує. Такого не буває. Протитанкова міна. Так, це старі міни Радянського Союзу, які можуть спрацювати, можуть не спрацювати, але більший відсоток, що їх спрацювання. Особисто я не стикався з таким. Що було особисто в мене, це в протитранспортні міни ПТМ-62М. Їх російські військові перероблювали під двойний переворот. Тобі ж ти міну береш, от, несеш, допустим, до місця знищення або транспортування тої міни, і вона може за деякий проміжок часу здетонувати. Так, ми міну стягували, чекали деякий час, і міна сама спрацьовувала. Тобто, слава Богу, що особовий склад не постраждав. Ну, от особисто в мене це ОЗМ-72. Її також називають міна відьма. Вона встановлюється як на контрольований підрив, як і на розтяжки встановлюється на МУВ-3, МУВ-4. Це Те, що її ініціює. Ти зацепляєш проволоку, на яка вона встановлюється, і вона також підпригує на 1,5 метра над уровнем землі. І все, що в радіусі 50 метрів, все, нічого живого не останеться. Ну, по-перше, її дуже добре можна замаскувати в землю. Тобі ж тільки що може бути видно проволока, яка може знаходитися в траві, в камишах, в деревах, тому що вона дуже схована, тобто її дуже важко знайти. Плюс також на ній можуть бути біля неї, під нею пастки. Тобто міни-ловушки, МЛ-7, МЛ-8 можуть ручні гранати встановлювати з підпиленою чекою, що також це ускладнює процес розмінування. Тобто, якщо ти неопитний сапер, і ти це можеш момент пропустити, щоб ти повинен обкопати її, підкопати до неї, вздьорнути її, то це може призвести до трагічних наслідків. Ну, як правило, так, бачу, як хлопці з других регіонів працювали у нас на Миколаївщині, саме в Снігурівці, то і ноутбуки були заміновані, це те, що я особисто бачив, були заміновані пульти від телевізорів. Тобто дуже багато речей, які можуть бути заміновані. Тобто ти пульт той же самий вставляєш батарейки, все, воно вже спрацьовує. Ну, в першу чергу, те, що було деокуповано, там вже нічого не потрібно трогати, нічого брати, нічого переносити, все тільки здьорувати на безпечній відстані. Ну, це по признакам, що воно може бути заміновано, це те, що ти в нього дивишся, і воно вже десь там було відкрите, поцарапане, пошкальоване, тобто в такому роді. Так же само ми і дивимося на вибухонебезпечні предмети, там, міни, допустимо. Є міна така, як МОН-50. Якщо ти бачиш, що вона вже, її цілісність порушена, значить явно з нею щось не так. Так і протитанкові міни, і протипіхотні міни також. З початку повномасштабного вторгнення, то, ну, мабуть, більше 50 людей підірвалося. Основна причина – це халатність, тобто незнання, що це таке. Фермери, які от потрібно мені обробляти, потрібно заробляти гроші, самі їдуть, відправляють туди людей, підриваються на протитанкових мінах, на протипіхотних мінах. Ну, от у мене теж був випадок в Снігурівці, також три людини з неблагополучної сім'ї, фермер наняв їх, платив кошти, і вони підірвалися на ЗМ-72. Тобто один вижив чудом, двоє відразу померли, ми їх туди доставали. Часто люди самі розбирають, як правило, розбирають, щоб десь потім здати на метал. Це основна також проблема. Так, фермери більше, як сказати, лідирують в цій позиції, але люди також Хочу за метал заробити кошти. Також багато людей там їздять дрова пиляти. Тобто, от є посадка, все, мені там потрібно дрова спиляти, я туди їду. Також і ночі виїжджали і витаскували людей в Снігурівщині, що теж на протипіхотних мінах на машині підірвались колеса і все. Так, люди стали більш обізнані в цьому, і ну, тут начебто йде і зниження рівню, коли люди підриваються, але разом з тим обізнані в якому разі. Тобто вони знають, що можна трогати, що не можна трогати, тобто вони починають самі ті касети, суббоєприпаси, міни самі носити, але і з цього також бувають випадки детонації боєприпасів.